На Донеччині працівники С Б У затримали дев'ятнадцятирічну снайперку Д Н Р. Дівчина студентка Донецької архітектурно-будівельної академії. Її затримали зі зброєю. Снайпер на прізвисько Екстазі жила в казармі Д Н Р і називала себе Анастасією Ворошиловою. Найманка зізналася, що вбила десятьох українських військових, а вказівки отримувала від інструкторів Ф С Б, які, власне, і наглядали за нею. Спецпідготовку вона проходила в Краснодарі, а під Маріуполем працюють не лише ворожі снайпери, а й важка артилерія терористів. Маємо на прямому зв'язку Ганну Боку. Ганно, вітаю. Яка в тебе ситуація? Тобі слово.
Вітаю, Руслане. Без постраждалих. Це головне, з чого варто починати, зважаючи на таку велику кількість обстрілів, яка сталася в, в околицях Маріуполя за добу. Околиці південного сектору АТО буквально засипало мінометними, артилерійськими обстрілами в районах сіл Гранітне, Новоселівка два, Миколаївка, Чермалика. Вночі поливали наші позиції із градів у Гнутова. Військові тримають оборону і дають вогонь у відповідь. Від ранку з дев'ятої нуль нуль відбили дванадцять атак. Таку активність вояки пов'язують із підкріпленням від бойовиків зброєю від російського так званого гумконвою. Які новорічні подарунки вони отримували терористи, вони навіть не приховують, викладають в інтернет. Ось один із уривків. Давайте подивимось.
Вот это, блядь, для Порошенко. Вот это персонально для кролика Сени. Это тут.
Огонь был подавлен, противник отступил. В районе двух часов ночи обстрелы закончились. И вот с утра мы, видимо, опять повторяем. Примерно в восемь, половина девятого утра начались обстрелы. В течение часа они продолжались, но сейчас мы вот слышим, что опять по одному из наших подразделений ведется огонь.
Через те, що сьогодні вже перший навчальний день у школах та садочках місцеві під обстрілами забирали своїх дітей. Це в Гнутово ситуація весь день тут була дуже напружена. Після обіду навіть зруйнували бойовики житловий будинок. Чи є жертви серед мирного населення? Ця інформація ще уточнюється.
Сами не знаем, будем мы ходить в детский сад или не будем завтра. Вот такая стрельба, потому что у нас звонят, говорят, стреляют, забирайте детей домой. Вот дети сидят сейчас в школе, что оно вот как и как, даже вот они учатся, говорят, и сидим, боимся.
Вот всю ночь до четырех утра стреляли.
Не опасно, никуда не, вы, не уезжаете пока.
Ну а куда мы поедем? Потому что мы никому не нужны. Мы уже здесь живем, здесь и будем жить.
У прес-центрі Збройних сил України такі посилені обстріли пов'язують із тим, що противник від учора, від вчорашнього вечора відновив аеророзвідку. Отже, можливо, роздивився позиції, пристрілявся, і сьогодні весь день всі точки, оборонні точки Маріуполя були під вогнем.
В секторі посилилися, да, обстріли, ситуація трошки ускладнилася. Вчора за вечір було е, зафіксовано п'ять е, безпілотних літальних апаратів, один з яких був збитий.
Ну і в самому місті такої напруги не відчувається. Військові і тут тримають усе під контролем. Бійці батальйону Дніпро-один вийшли на допомогу комунальникам, усім, хто був вільний від нарядів чи лише надвечір мав заступати на службу. Усі сьогодні працювали ще й з лопатами, відкидали сніг. Кажуть, спершу розчистили все біля своїх позицій, потім допомогли школі та садочку поруч. Ну і закликали місцевих теж стати до роботи.
Допомагаємо там, де найбільше потрібно. Переходи пішохідні, зупинки. Я командири відправив по всіх магазинах, підприємствах, які знаходяться на, на проспекті, і для того, щоб попросити їх, щоб вони також біля своєї хати почистили.
Довго нам ще довбать.
Троє ви сьогодні?
До весни.
Отлично помогают, отлично, молодцы.
Очень приятно, потому что тяжело ехать с колясочкой, а так чистят дорогу. Спасибо огромное.
Ну і на цю годину це вся інформація. Руслане.
Дякую, колего. Ганна Бока про обстріли бойовиками околиць Маріуполя.